У суглобах рук, ніг, пальців, колін далеко не найприємніше відчуття. Біль у суглобах друга за чисельністю після застуди та ГРВІ – причина звернення за допомогою до лікарів. Але якщо у вас просто проблема з хрящом або рідиною між ними, то це вирішується дуже просто. Але якщо у вас є запальний процес у суглобах, то це викликає певні складнощі з відновленням, на яке може йти від 3 до 6 місяців. Біль у суглобі з'являється, коли два хрящі стикаються і починають стиратися. Це відбувається через те, що рідина, яка знаходиться між цими хрящами, не поповнюється. По суті, суглобова рідина – це вода з гіалуроновою кислотою. І гіалуронова кислота, на жаль, з часом не виробляється нашим організмом. Дуже часто люди її колять. Я пропоную вживати воду з правильною мінералізацією та підключити питну гіалуронову кислоту. Якщо ж є запалення, це говорить про те, що там хтось живе, або вірус, або грибок. Запальний процес виникає найчастіше через проблеми з кишечником і через дисбактеріоз. Тому, крім усіх тих рекомендацій, які я сказала по відновленню хрящів і суглобів, потрібно робити потужні противірусні, протигрибкові програми, а після цього підключити продукти, які відновлюють суглоби. І саме з цього місяця натуральна антипаразитарна програма на додатковій акції. Хто бажає придбати цю програму, пишіть мені приват, я допоможу.